Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить чотирнадцять мільйонів шістсот шість тисяч вісімдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті дев'яносто перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. сорок три, тридцять сім, чотири, сорок сім, вісім, тридцять вісім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, чотири, сімнадцять, тридцять п'ять, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
тридцять один, двадцять два, вісімдесят, п'ятдесят два, тридцять дев'ять, сорок два, п'ятнадцять, тридцять п'ять, тридцять сім, сорок три, сімдесят три, тринадцять, сорок п'ять, одинадцять, сорок дев'ять, сорок чотири, шістдесят один, двадцять п'ять, п'ятдесят шість, двадцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, три, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, три, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!